Таку посилочку отримала. Сьогодні це лазерний епілятор. Зараз подивимося, який епілятор. Ось тут трішечки вона надірвана, але я думаю, це не впливає на пакування. Гарно запаковано спочатку у пузирики, а потім у надуту таку штуку повітряну. Але то діло чогось є без коробки. Ну, не знаю, хотілося б, щоб воно було все-таки ще якійсь коробочці, щоб бачити виробника якогось. Бо то якось стрьомно такі речі купувати без коробки. Поклали мені інструкцію, як користуватися. Так, ну, звичайно ж, інструкція англійською мовою, люди вчать English. Так, інструкція з використання. Потім зарядний кабель. Боже, навіть якийсь запобіжничок поставили. Зараз знімемо. Підходить до наших розеток. Ось така штуковина з такою зарядкою. Це ось запаковані окуляри. Це бритва.
Це щось іще. А, насадка. Насадка. Написано. Видно? Не видно. Acne Treatment. Для лікування акне. І нарешті, все, більш нічого немає. Сам приборчик. Як пістолет із зоряних війн. Ось. Який гарний, видно себе відображення. Сюди краще не дивитись. Так, дуже гарний. Чистесенький, гарнесенький. Оце, мабуть, кнопочка вмикання. А! Капець. Дивись, вентилятор. А ну давай ногу подивимося. Можна тулити, господи. Тут щось. Чик-чик-чик. Нічого не відбувається. Ну, треба, зрештою, подивитися, як його вмикати. Може, його треба вимкнути в розетку, треба почитати, як то воно все працює. Поки що я бачу лише вентилятор. Може, тут щось треба натиснути. Чик-чик-чик-чик. Але гарно. Чик. О-о, у мене щось стрельнуло. Так, я зрозуміла, треба тиснути цю кнопку. Добре. Розберуся, погуглю і вам все розповім. Па-па!